Як я і обіцяв, 5 лайків і кар'єра за наші клуби в Лізі конференцій. Перший на черзі донецький Шахтар. І всім привіт! Ви на каналі Народний Плей, і сьогодні кар'єра за донецький Шахтар в Лізі конференцій. А в першому турі на нас чекає Сант Патрікс Атлетік, другий тур Орхус, третій поєдинок матч проти футбольного клубу Рапід, в четвертому турі Празька Спарта, п'ятий тур румунський Ботошані і в заключному поєдинку шостий тур проти Університатя Крайова з Румунії. Віддає передачу під удар для Марлона Гомеса, і перший момент в донецького Шахтаря. Розкішна передача на Педріньо. Педріньо один проти голкіпера. Пробиває знову голкіпер. Тут Педріньо 1-0. Донецький Шахтар виходить вперед. Педріньо простріл в центр. Пробиває Криськів, і це 2-0. 32 хвилина матчу. Криськів забиває другий. Тут і наліво на Педріньо. Педріньо буде прострілювати Педріньо туди на Алісона. Алісон пробиває. Тут рятує голкіпер. Вбирає Педро Енріке. Дає на Еліаса. І Еліас буде пробивати за меж штрафного зараз голкіпер. Леннон з м'ячем віддає передачу на Кенія. Кенія пробиває, Різник вперше вступає в гру. Еліаса і віддає передачу на Еліаса. Еліас один проти голкіпера буде пробивати. І поперечка зараз рятує. Там так віддає передачу на Алісона. Алісон вибігає один на один з голкіпера. Ром і на цей раз Алісон забиває. Там Педріньо скидає головою, Педріньо на Еліаса. Еліас пробиває, що робить голкіпер. Бондаренко навішує. Бондар пробиває головою, який момент. І момент не закінчено. Криськів буде пробив. Оце удар. І фінальний свисток. Донецький Шахтар впевнено перемагає ірландський клуб з рахунком 0-3. А в рамках другого туру Ліги конференцій Шахтар приймає футбольний клуб Орхус. І передача на Егіналдо. Егіналдо буде пробивати за меж штрафного прямо в руки для голкіпера. А я тільки помітив, що Еліас в запасі. Солбакен буде навішувати. Тут удар головою, Різник тягне. Дев'ята хвилина, ось такий момент біля наших воріт. І Унай Емері, головний тренер донецького Шахтаря. Ну а чому б і ні? Егіналдо, чекай на забігання від Криськіва. Криськів буде пробивати і зараз тягне голкіпер. Гомес буде навішувати на Бондара. Бондар вище воріт. Перехоплює Бондаренко і відразу ж помиляється про удар. Пощастило тут для донецького Шахтаря. Помилка Бондаренка. Емері. Передача туди і удар. Різник без проблем забирає. Ну і перший тайм завершено. 0-0 поки що. Далі закидає тут Емері з м'ячем. Пробиває Емері повз ворота. Еліас Ферейра та Мар'ян Швед вийдуть на футбольне поле. Йде передачу туди на Сольбакена. Сольбакен б'є, Різник тягне.
Мар'ян Швед помиляється під удар і пропускає донецький Шахтар. Сольбакен з м'ячем. Пробиває Сольбакен, тут рикошет і кутовий. Немає контратаки, фінальний свисток. Неочікувано поступаємось Орхусу з рахунком 0-1. Як же я хочу спати, лише 4 поєдинки. Післязавтра має бути відео. А в третьому турі до нас приїжджає австрійський Рапід. Кіліо під удар і повз ворота, але навіть якби був гол, його б скасували через офсайд. Проблеми у нас в захисті, великі проблеми, під удар і 0-1. А точніше, проблеми у мене з руками. Віддає на Еліса, Еліас одразу ж пробиває, тут Кауа тягне цей удар. На вісі буде пробивати Бондар, зараз витягує голкіпер. Гргіч пробиває, поперечина, поперечина дає нам надію. А перший тайм завершено, поступаємось з рахунком 0-1. Іліо з м'ячем. Чи буде він пробивати? Пробиває, Різник тягне, і тут хто перший? Антісте, Антісте. Зіграв рукою. Передача на Гюліксена. Гюліксен проти Різника, і це 0-2. Та як же ж він легко проходить? Що роблять захисники? Удари. Вже друга чи третя поперечина. Ще удар. Забирає Різник. І в нашу штрафну удар і 3-0. Не встиг я перемкнутись. Не встиг я перемкнутись на гру. Ось. 3-0. Ну що ж, фінальний свисток, матч так і завершився з рахунком 3-0. А в рамках четвертого туру донецький Шахтар їде в Прагу на матч проти Спарти. Контратака в Шахтаря немає, немає, немає. Помиляємося в захисті. Помиляємося в захисті і знову Різник. На Еліаса. Еліас набирає швидкість, підбирає під себе, віддає передачу на Гомеса. Гомес пробиває, Гомес і повз ворота. І удар за меж штрафної Різник забирає до рук. І вкидає відразу він на Алісона. Алісон віддає на Еліаса. Еліас на Педріньо. Педріньо набирає швидкість 1 на 1 проти голкіпера і пробиває. І донецький Шахтар виходить вперед. Перший гол за останні три поєдинки і другий гол Педріньо в Лізі конференцій. То віддає передачу у нас і удар. Різник знову забирає. На Марлона Гомеса. Гомес віддає передачу на Еліаса. Еліас пробиває з метрів так 12 і забиває 2-0. І перший тайм завершено. Передача на Гомеса. Гомес.
На Еліаса. Еліас підбирає під себе і пробиває. Ель Піжоніо. Еліас. Віддає передачу на Гомеса. Гомес на ударній позиції пробивається 3-0. Ну і схоже, це кінець. Віддає на Ісаке Сілву. Ісаке Сілва тут виривається в штрафну, підбирає під себе. Ісаке віддає, не віддає він передачу. Тут в мені просто вже прокинувся піжон. Ніс навіс в штрафну. Удар головою Різник, який сейв. Навіс. На ударній позиції гравець Спарти, і Різник знову тягне. Під кінець матчу Спарта почала грати. Із кутового ще один удар і забиває Спарта. 87 хвилина і рахунок 3-1. Але тим не менше впевнена перемога донецького клубу. Матч проти Ботошані і даємо шанс для Траоре. До речі, з цією командою ми вже зустрічались тільки в кар'єрі за Дніпро в Лізі Європи. Хто не бачив, подивіться перше відео на каналі. Сніг на стадіоні в Румунії і Ботошані приймає донецький Шахтар. Дуже важливий матч для гірників з точки зору турнірної таблиці. Передача на Очередька. Очередько віддає на Траоре. І Траоре тут проти захисників проходить. Траоре, передача в центр на Марлона Гомеса. Це 1-0. Четверта хвилина матчу. Шахтар забиває. Дніпро так само тоді розпочинає. І всі пам'ятаємо, як завершився поєдинок, та пам'ятаємо, як Дніпро взагалі завершив ту Лігу Європи. Лопес, передача туди, там нікого немає, удар і 1-1. Ось це так початок поєдинку. Кімпану проти Педро Енріке. Педро Енріке тут ідеально відігрує в підкаті. Навіс. Під удар і Різник. На Гомеса. Марлон Гомес віддає на Очередька. Очередько побачив забігання Педріньо. Педріньо набирає швидкість і виходить один на один проти голкіпера. Віддає передачу на Траоре. Траоре пробиває, 38 хвилина матчу. Шахтар попереду. І перший тайм завершено. Поки що перемагаємо з рахунком 2-1. Надіємось, так буде і надалі. Центр, передача на Хервіна. Хервін пробиває, Різник забирає до рук, відразу ж вкидає. Лопес пробиває в рук для Різника. Я вже практично не бачу поля. Один на один проти Різника, удар і повз ворота. Як же ж нам щастить? Як же ж його збиває наш гравець? Удар від Лопеза, Різник. Передача на Траоре. Траоре віддає, повертає, точніше, на Еліаса. Еліас по правому фланзі буде прострілювати на Траоре, але прострілює в руки для голкіпера. На ударній позиції Різник. Тут вибити треба м'яч, вибити треба м'яч. І, на щастя, це пенальті. За що? Бондар, що ти наробив? Так, дивимось. ВАР. Я вимагаю ВАР.
На щастя, це жовта картка за відкладений фол. Я вже дуже злякався, думаю, це пенальті. Ніхто до нього не біжить, ніхто не накриває взагалі нікого. І удар за меж Різник забирає до рук. Переведення направо. Пробиває повз ворота. Ну і нарешті цей матч закінчено. Донецький Шахтар все ж таки перемагає з рахунком 2-1. А перед заключним поєдинком Донецький Шахтар знаходиться на 11-й сходинці, маючи 9 очок. Київське Динамо на 13-й. І швидше всього, ну як мінімум, ми в плей-офф. Якщо переможемо, то можливо навіть заповземо в топ-5. Але наша мета це, звичайно, 1/8. Заключний поєдинок проти Університетії Крайової і Еліас з центра поля. Матвієнко стелиться в підкат, нічого з цього не виходить. Передача під удар, Різник тягне. Навіс, удар по воротам і повз ворота. Дуже активно розпочали гості. Щось мені це дуже-дуже не подобається. Радулеску по правому фланзі. Сімба, передачі повз ворота. Це вже третій момент на 10-й хвилині. Еліас віддає розкішну передачу на Алісона. Алісон пробиває Алісон і 1-0. Перша атака донецького Шахтаря, 15-та хвилина матчу і 1-0. Другий гол Алісона в груповому етапі Ліги конференцій. І під удар, який же ж небезпечний цей був удар. Бондар. Розкішна передача п'ятою, але для суперника Бондаренко тут виборов м'яч і помилився. Різник. Матай не буде пробивати. Матай, Матвієнко на Алісона. Алісон віддає в центр на Бондаренка. Бондаренко на Еліаса. Еліас прибирає під себе, віддає передачу на Бондаренка, і Бондаренко пробиває. До речі, на воротах український голкіпер Ісенко. Скільки ж помилок у нашому захисті. Передача. І удар є Різник, котре показує клас. І перший тайм завершено. Перемагаємо з рахунком 1-0 і готуємось до другого тайму. Передача на Траоре. Траоре віддає передачу в центр на Бондаренка. Бондаренко пробиває, тут Ісенко ідеально відігрує. Передача від Алісона, але Алісон був в офсайді. Альхамлаві. Сімба. Сімба віддає передачу під удар і все ж таки гості зрівнюють рахунок в цьому поєдинку. Ще один удар тут Різник тягне Педро Енріке. Альхамлаві пробиває, Різник тягне.
І фінальний свисток. Донецький Шахтар грає в нічию проти Університеті Крайової. Дуже прикра нічия, як на мене, ми мали перемагати і виходити в 1/8 фіналу Ліги Конференцій, але натомість будемо грати в плей-офф. А в плей-офф на нас чекає Антверпен. Київське Динамо також вийшло в плей-офф та зіграє проти Коньяспору. А на цьому будемо завершувати. Якщо сподобалось відео, постав лайк та підпишись на канал. 5 лайків, і я знімаю продовження. З вами був Народний Плей. До зустрічі!